У 2017 році на традиційний конкурс мистецьких проєктів подали свою ідею група молодих митців Максим Руденко, Катерина Бучацька і Інга Леві. На той час вже роки зо два вони займалися реставрацією фотографічного архіву Параски Плитки-Горицвіт, який зберігався в хаті Параски. Працювала спільна команда кураторів і мистецького арсеналу. Було залучено двох експозиціонерів для візуалізації ідей. Це Катерина Радченко і Сергій Петлюк. І через 2 роки ми відкрили цей проект. Параска для нас цікава передусім тим, що вона є надзвичайно правдивою. Вона є людиною універсального таланту, яка застосовувала багато мистецьких практик. Вона і етнографка, і письменниця, поетка, фотографиня, художниця. Людина, яка в сукупності своїх талантів насправді є унікальною для української культури.